Багатство – це те, що допомагає жити, але воно не може бути сенсом життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одному багатому юнакові, який з дитинства виконував усі заповіді Божі, не чинив перелюбу, не вбивав, не крав, не лжесвідчив, шанував батька свого і матір, Господь наш Ісус Христос запропонував одного разу вищий шлях досконалості. Продай все своє майно, роздай нужденним, і будеш мати нагороду на небесах. Коли Христос побачив засмучене обличчя цієї людини, а була вона багатою, тоді промовив опалюючі слова: «Важко багатому увійти в Царство Небесне». Господь сказав важко, але не сказав неможливо. А чому так важко людині, яка має багатства, увійти в Небесне Царство? Багатство розширює людські можливості. Воно дає можливість людині здобувати, досягати, накопичувати. І одного разу їй може здатися, що вона стала господарем і володарем світу, але насправді це не так. Багатство руйнує всякі обмеження в житті людини. Бо коли вона має матеріальні можливості, то може все придбати, всього досягнути, що тільки їй заманеться у її житті. Багатство ставить високу планку Бога перед людиною. Бо в Євангелії ми читаємо: кому багато дано, з того багато і запитається. І ці слова також відносяться до поняття багатства в людському житті. Але, напевно, найголовніше, найважливіше і найважче для людини те, що багатство в той чи інший період її життя ставить перед нею вибір. Чи служити матеріальним благам, чи почути голос Божий. Це відбувається тоді, коли стикаються матеріальні цінності із заповіддю Божою в житті людини, і вона для себе кожна окремо робить свій вибір.
Можна піти простішим шляхом, насолоджуватися тим, що у житті вдалося здобути, за рахунок чого збагатитися, але чим закінчить своє життя ця людина, ми можемо дізнатися, коли згадаємо притчу про багача і Лазаря. Але можна піти іншим шляхом, почути голос Божий, не служити багатству, а зробити так, щоб багатство служило духовному зростанню людини і допомагало ближнім у їхньому житті. Це важчий шлях. Він потребує подвигу, самообмеження і внутрішньої аскези. Але це той шлях, який Господь хоче, щоб ми з вами пройшли, який Він нам змальовує у Євангелії, який Він нам відкриває і яким кожна людина, якщо пройде, то обов'язково отримує ту нагороду на небесах, про яку сьогодні сам Спаситель говорить багатому юнакові. Святитель Ігнатій Кавказький пише: багатство – це те, що допомагає жити, але воно не може бути сенсом життя. Дуже прості, але важливі слова. Адже сенс життя людини, сенс життя християнина полягає у бутті у Христі. Сам Христос є сенсом нашого життя, адже Він сам про себе сказав, що я є шлях, істина і життя. І коли на місце Христа людина намагається поставити будь-що матеріального виміру, тоді вона немови відштовхує Христа зі свого життя і на його місце ставить щось інше, обожествляє цю річ, і вона стає для неї чимось особливим у її житті. Але такий шлях знову ж таки не приводить до вічності, не приводить до нескінченності, а приземлює людину, і вона духовно деградує. Багатство вимагає розсудливості. Ми повинні критично відноситися до усього матеріального, що ми маємо у своєму житті. Не переходити червоні лінії, так би мовити, не впиватися матеріальними речами. Тому що багатство може послужити людині як для спасіння, так і для погибелі. Воно може людину піднести, возвеличити, підняти в очах Божих, але може і загубити, зіштовхнути в духовну прірву, у гріховну прірву, звідки вибратися буде надзвичайно важко.
Святитель Іоанн Златоуст пише: часто багата людина не може обмежити себе заради того, хто потребує особливої допомоги і не має засобів для існування, тому що власні надпотреби затьмарюють життєвий погляд, перешкоджають побачити Божу правду і сенс життя. У своєму вимірі через людські дії багатство може трансформуватися як в напрямку добра, так і розвиватися у напрямку зла. Якщо людина йде Божим шляхом, тоді воно трансформується і в житті втілюється у добрих справах і вчинках. Адже сам Господь наш є джерелом добра. І коли людина до Бога наближається, то все те, що властиве Богові, стає властивим і у її житті. Святитель Василій Великий говорить такі слова: Божа доброта відображається у людській природі. І людська природа з Божої милості стає схильною до вчинення добра. Добро має божественне походження. І якщо ми торкаємося до нього, якщо ми намагаємося втілити в його у своєму житті, то ми торкаємося самого Бога. Так Господь скерував і зробив, так влаштував у великому і невимовному подвизі, що людина схильна наслідувати усі ті якості від Бога, якими сам Він володіє і джерелом яких сам Він є. І коли ми з Богом живемо, то тоді всі ці якості стають досяжними для людини. Тоді ми також здатні, маємо внутрішні сили творити добрі справи і починання. І Господь дає для цього нам наші внутрішні сили людські і дає можливості, щоб ми цю заповідь Його втілювали у житті. Багатство – це поняття умовне. Одна людина може володіти зовсім чимось невеликим, але бути прив'язаним до нього настільки, що уподібниться сьогоднішньому євангельському багатому юнакові, який не зміг розлучитися зі своїм багатством. А інша людина може мати надзвичайно багато, навіть не знати усього того, що в неї насправді є. Але вона не буде рабом цього багатства, і воно буде служити для того, щоб і людині цій сприяти до її духовного зростання і допомагати іншим, які потребують сторонньої допомоги. Саме тому сьогоднішнє Євангеліє – це не засудження багатства в жодному разі, а це заклик до того, щоб ми з вами, дорогі брати і сестри, щоб кожен, хто чим володіє, так умів своє життя скерувати і влаштувати, щоб все служило для справи і нашого спасіння, і нашого духовного зростання, і для допомоги тих, хто потребує нашої руки, підтримки, хто потребує нашої участі в житті іншої людини. І як підсумок сьогоднішніх наших євангельських роздумів, які народжуються від того, що ми прослухали євангельський уривок, нехай будуть одвічні слова. Поспішаймо творити добро. Амінь.